Всім привіт! Мене звати Вероніка. Сьогодні я запрошена на канал UtlАндія. Буду розповідати про своє життя в Данії. Я тут три роки працювала на коровах, на свинях і зараз я працюю в LEGO. Ось де проживаєте в Данії, я не люблю саме вказувати завжди місце, тому я просто скажу Варда комуна і Житомирська область, місто Овруч. Приїхала на студентський контракт на коров'ячу ферму. Ні. Я могла піти цим шляхом, тому що перша моя освіта – це економіст, але я вирішила не чекати рік, поки він отримує робочий контракт, не їздити по три місяці по безвізу і вирішила піти вашим шляхом, поступати в університет, навчатись і їхати по студентському контракту. А вже потім я перейшла на воз'єднання. Я не планувала, і в мене так якось цікаво виходить, що спочатку мене подруга фотографує біля місця, і потім я йду тут працювати. І в мене так вийшло з однією школою, гімназією, вона мене сфотографувала, через три місяці я знайшла там роботу, і тут так само ми фотографувались біля LEGO, і мене туди запрошують. Я не шукала цю роботу, я працювала вікаром в гімназії, також клінінг, і так як вікар закінчується, жіночка мала виходить вже на роботу, і мені кажуть, все, твій контракт закінчується, якщо хочеш, ми тобі допоможемо знайти роботу. Чому ні? Давайте. І мені відразу дають контакт LEGO. Тому коли мене питають, як туди влаштуватись на роботу, я не знаю. Мене б туди порадили, сказали, що я дуже класна працівниця, там все чистенько, класненько. Так. Хоча спочатку я розуміла, що клінінг точно не моє, я дуже гідлива. Але коли я почала працювати, я якось втягнулась, мені ця робота не важка. І, мабуть, через те, що я люблю чистоту вдома, мені подобається робити чистоту на роботі. І бувають дні, коли тяжко, але все класно. Прибрати всю кімнату, все, що є перед тобою, ти маєш це вимити. Але ти кожного дня змінюєш і дивишся, так, ти сьогодні прибрала в цій кімнаті, тут плюс-мінус чисто, або ти просто проходишся поверхнево, в іншій кімнаті ти робиш тотально і прям е, все дуже детально. Мені дається шість годин, але одна кімната більше ста квадратів – це сто відсотків, а таких кімнат більше двадцяти. Через те, що в LEGO в мене не повний робочий тиждень, це лише двадцять вісім годин, і мені цього замало, звичайно, тому я взяла ще банк і школу, це технічна школа, де навчають механіків. І там дуже брудно. Я спочатку соромилась сказати, що я працюю на фермі. Можливо, те, що це не по твоїй спеціальності. Ти навчаєшся спочатку на якихось бухгалтерів, маркетинг, і потім ти маєш іти за кимось туалети мити. Можливо, було б краще, якби я тільки прибрала в офісі і там не було туалетів, тоді було б не так. Але я не соромлюсь. Можливо, ви бачили, я знімаю спокійно влог, де я мию туалети, це нормально.
Зарплата сто шістдесят і є надбавки. Це якщо я беру екстра, це за кожну перероблену годину, за з шести і після шести, а мене, я працюю так. Тобто мене за кожну годину вранці і ввечері доплачується. Мені вистачає. Звичайно, мені їздити потрібно по тридцять і більше кілометрів в день в одну сторону. Але цього вистачає. Я ставила запити, це фабрика, будь ласка, мені хоч картошку сортувати, мені взагалі без різниці, тому що я вже сиділа два місяці вдома, я вже хотіла кудись вийти. Але мені відповіли дві компанії, що по вашим запитам нічого не знайдено, і без датської ви взагалі нічого. І я спитала, а який мене рівень має бути? Вони кажуть, ну як вивчите, тоді приходьте. І третя мені відповідала два місяці, взагалі просто роздивлювалась мою заявку. І потім вона почала отак кожного ранку присилати якісь повідомлення. І я не зрозуміла також, як мені робити, я почала задавати їм питання у відповідь, хоча це був, як я зрозуміла, бот. І мені пишуть, є фабрика. І я така, а коли, а яка зарплата, скиньте адресу. Мені взагалі ніхто не відповідав. І тоді я зрозуміла, ага, по-перше, це приходить вранці повідомлення, і я вставала в п'ять годин, сиділа з телефоном, і спочатку я переводила все. Але поки я переводила, ці місця забирались, тому що це, наприклад, одне місце, і воно так улетіло. Але я зрозуміла, що просто потрібно погоджуватись на все, що є. І приходить повідомлення, що є клін в гімназії, і я пишу «так». Вони «окей, це твоя робота». Звичайно, вони потім написали, а у вас є датська? Я така, ні, вони, ну тут дуже обов'язково, щоб була датська, але так як вони чекали вже робітника більше двох місяців,
Тому що в тебе має бути тільки без друг, один, але надійний, тільки без друг.
Копенгаген, Орхус, Ейсберг. Я не багато де була, але я скажу, куди я хочу і що для мене топ. Париж була, Мадрид, Барселона. Хочу в Україну, в Карпати. Овруч. Дім, Україна. Це реально це місце сили. Я за тебе голосувала. І Вова, їбаш їх, блядь. О Боже, стабільність. Відразу мінус. Погода. Рівень життя, прозорість, тобто прозорість налогів, ти бачиш, куди вони йдуть, як вони використовуються, і легко тут жити. Окрема історія. Йшла бити балерину, так як займалась танцями. Забоялась, набила ліс. Потім мені окремо потрібно було думати, що набити зверху, тому що мені було соромно навіть руку піднімати в метро. Придумала шар, це був мій ескіз, і тоді я придумала такий сенс, що на русском «Пользуйтесь правилом воздушного шара, отпускайте все самое ненужное, чтобы взлететь». І інше тату – це про дволіччя людей.
Не лініться, йдіть працюйте. Можливо, зараз більше дівчат почало працювати, тому що війна, кожен розраховує на якісь інші кошти. Але до цього я знаю дуже багато дівчат, які просто сиділи вдома, нічим не займались, не шукали себе, тому потрібно йти працювати і гроші – це добре. Але якщо ти хочеш щось собі відкласти, якесь житло, то потрібно, щоб працювало двоє. Я хочу попрацювати мінімум рік. Поки мені все подобається, я не хочу знову змінювати зону свого комфорту, займатися пошуками. Ти не знаєш, на що ти зміниш, і краще посидіти. Я все пишу. Колись це вважалось, мабуть, банальним, нотувати все, але я прям кожну годинку розписую в своєму блокнотику. За тиждень до цього я розумію, ага, в мене є план, я маю в цьому тижні зробити це, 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 і я навіть вписую прибирання вдома. <laughs> LEGO в мене завжди стабільний графік з шести до дванадцятої. Школу і банк я можу або переносити на ранок, або мені приходиться ще раз їхати ввечері, щоб прибирати, тому що там можна прибирати лише після п'ятої години. І тому я з вчорашнього вечора принесла всю роботу на сьогодні. Три я прокинулась, помилась, поснідала. Снідаю я дуже рідко. В четвертій я вже була на роботі до дванадцятої, навіть до дванадцятої тридцяти. Якщо я хочу мати сніданок, він не входить в робочу годину. В дванадцять тридцять я поїхала додому, потім у мене масаж на чотири години. Я цей час відпочила, поспала трошки. Зараз у нас з вами інтерв'ю. Потім у мене по плану поїхати прибирати школу, банк, і ще я встигла зняти відео на YouTube. І завтра я знову їду на чотири години, тому з дванадцятої до четвертої десь я посплю. О, я люблю дуже спілкуватись, і мені потрібно комусь виговорюватись. Мій чоловік трошки втомлюється від моїх розмов, тому я думаю, що я буду розповідати туди. Взагалі планувалося б розповідати якусь корисну інформацію, показувати більше дані, якісь місця, але в нас не так багато часу, і щось встигнути, кудись поїхати, класні місця показати – це трошки важко. Я і мої результати, і мої мрії. Те, якою я хочу себе бачити, і яке життя я планую. Тільки це. Я на людей взагалі ніколи не рівняюсь, тому що у всіх різні старти, у всіх різні життя. Якщо я буду продовжувати в цьому темі, то, то замученою. Почнемо з того, що LEGO дуже довго створює всі свої макети і всі свої роботи. Тому ось так за день, за місяць, коли почалась війна, створити азовців, Зеленського, це взагалі нереально. І в них формат не того, щоб створювати щось з війною. Я питала, тому що мені написала сестра, мій племінник дуже-дуже сильно любить LEGO, племіннику тридцять років. І вона сказала, йому дуже хочеться на ювілей отримати азовців. Я почала читати, але думаю, я все ж таки перепитаю, так як я працюю також і на фабриці LEGO. Я всіх, всіх, всіх перепитувала, вони сказали ні. Ніяких фігурок вони не створювали.
Це був чоловік з паспортом. Та-дам! Ще сподобалась дівчина, яка в заголовку «Як я знайшла робочий контракт», яка зарплата в гривнях, і все. Мені для щастя потрібно близькі та рідні поряд. Все. І здоров'я в них.
двадцять сьомого серпня у містечку Кібек, що неподалік Хернінга, відбувся довгоочікуваний Кубок наших в Данії з футболу. В цьому році участь у турнірі брали тринадцять команд, які змагались у двох групах по шість і сім команд відповідно. У напружених півфіналах зустрілись еф ка Нордюланд та Єдність, де з рахунком один нуль перемогу здобули гравці з Північної Ютландії. У другому, не менш цікавому півфіналі між собою зустрічались Льогум і Еф та Ластівка Раннерс. З таким самим рахунком один нуль перемогли більш досвідченіші гравці з команди Льогум. Матч за третє місце між Ластівкою та Єдністю закінчився два нуль на користь команди з Раннерса. Фінал між Льогум і Еф і еф ка Нордюланд виявився дуже цікавим і насиченим на гольові моменти. Але в основний час переможця визначити не вдалося, і все вирішувалось у серії післяматчевих пенальті. Переможцем Кубку наших в Данії дві тисячі двадцять другого року стала команда еф ка Нордюланд.